У Лозівській громаді з початку 2023 року у процесі декомунізації та дерусифікації перейменували ще близько 120 вулиць та провулків. Одним із таких об'єктів топоніміки, який отримав нову назву, є колишня вулиця Лозовського. Сьогодні вона має назву на честь українського військового діяча Олега Куцина, який загинув, захищаючи Україну в сучасній російсько-українській війні. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш розповідає про цю особистість та як він пов'язаний з Лозівщиною.
В рамках програми декомунізації та дерусифікації у нас продовжилося перейменування вулиці, зокрема вулицю Лозовського перейменовано на честь Олега Куцина. Одразу потрібно сказати, що перейменування це неминуче, оскільки Самуїл Якович Дрідзо, він же Лозовський, прізвисько його, досить така одіозна фігура, який саме винний в тому, що до влади прийшла терористична більшовицька партія, яка почала проводити різноманітні репресії і так далі. І тому, відповідно, саме постало питання про перейменування. Олег Куцин – це український громадський військовий діяч, саме який прямо пов'язаний з Лозовою, із захистом Лозівщини. Він народився в 1965 році в Івано-Франківську, потім проживав на Закарпатті, був виконуючим обов'язки директора заводу «Зеніт» і активно долучився до громадської діяльності. Так, у місті Тячів він першим, незважаючи на спротив комуністів, виставив саме синьо-жовтий прапор, відповідно, коли ще за часів Радянського Союзу. І потім, відповідно, також активно брав участь в громадсько-політичному житті. У 2014 році із початком російсько-української війни, яку тоді ще називали АТО, він спершу створив невелику волонтерську групу, яка допомагала нашим воїнам, зокрема в районі Слов'янська. А потім ця група вже оформилася в добровольчий загін «Карпатська Січ». Чому називався «Карпатська Січ»? Тому що, відповідно, саме був воєнізований підрозділ ще в 38-39 роках, який захищав Карпатську Україну, Закарпаття. От, відповідно, саме ті хлопці, які знову ж таки походили частково з Закарпаття, частково з інших районів, утворили добровольчий підрозділ, який брав участь саме ще в бойових діях, коли вони називалися АТО.
З початком повномасштабного вторгнення на територію України відновили батальйон «Карпатська Січ». Він дещо збільшився за чисельністю і командував ним Олег Куцин.
І саме коли склалася небезпечна ситуація В районі Барвінкового, а саме це весна 22-го року, в районі села Вірнопілля, тобто туди рвалися війська окупантів, їхня танкова армія. Там перед цим якраз 8 квітня загинув командир 2-го батальйону «Правий сектор» Тарас Хамер Бобанич, герой України. І там склалася дуже важка ситуація, тому відповідно командування прийняло рішення саме залучити до оборони Вірнопілля, а відповідно і Барвінкова, тому що російські війська рвалися на Барвінкове, далі на Слов'янськ, щоб оточити наше угруповання. А туди був спрямований саме підрозділ «Карпатська Січ» Олега Куцина в районі Вірнопілля. Він організував дуже добру оборону. Під його керівництвом бійці стримали атаки ворога, тобто йому не вдалося прорватися на Барвінкове. І ціною свого власного життя саме Олег Куцин зупинив наступ російський, який загрожував, відповідно, якби росіяни захопили Барвінкове, то, відповідно, значно ситуація ускладнилася і для Лозової.
Прощання з військовим діячем, командиром батальйону «Карпатська Січ» Олегом Куциним, який загинув у червні 2022 року, відбувалося у сквері Шевченка. Поховали його у Києві за козацькими традиціями.
Це була людина, залюблена в українську історію, мову, культуру, який дуже сприяв її популяризації, сприяв виданню книг. Він співпрацював із історичним клубом «Холодний Яр», який очолює відомий історик, дослідник національно-визвольних змагань Роман Коваль. Неодноразово брав участь у вшануваннях в Холодному Яру, тобто це така культова місцевість, скажімо так, для людей, які захоплюються українською історією на Черкащині, там, де проводяться різноманітні фестивалі, виступи істориків, музичні виступи і так далі. Олег Куцин теж це дуже підтримував. Тобто саме він був не лише видатним військовиком, а людиною, яка розуміла, що потрібне патріотичне виховання, що потрібно поширювати українську мову, історію, культуру, тобто гасло відповідно про утвердження української нації на своїй землі. Тобто саме людина, яка була багатогранною, тобто і директор музею, і він же пізніше очолював в Києві муніципальну охорону, він же саме займався і волонтерством, і підтримкою української культури, і був вправним командиром. Тобто це людина була така різнобічна, яка є прикладом для багатьох, і місце, на якому ми знаходимося, воно саме є знаковим для бійців цього підрозділу, тому що тут відбувалося прощання з командиром. І саме на прохання теж бійців, які захищали Лозову, захистили у 2022 році, було прийнято рішення саме перейменувати вулицю Лозовського на вулицю Олега Куцина, тобто одна із фактично центральних вулиць міста. Прощання відбувалося, тобто тут було відповідно так скажемо, як називається, громадська панахіда. А саме прощання і поховання відбувалося вже в Києві за козацьким звичаєм, коли несли його шаблю, там відповідно вели коня. Тобто саме ось людина настільки була залюблена в українську історію, що навіть прощання відбувалося із такими традиціями, які були ще в наших предків сотні років тому.
Також однією із перейменованих вулиць, яка у 2023 році серед 120 об'єктів топоніміки отримала нову назву, є вулиця Карпатська Січ, колишня Горького. Історик В'ячеслав Труш зазначає, що ця вулиця з новою вже назвою у перетині з іншими вулицями міста утворюють своєрідний зв'язок з українською історією.
Вулиця перейменована в рамках процесу дерусифікації, декомунізації, тому що Максим Горький – письменник, який саме тісно пов'язаний із Сталіним, відповідно, із комунізмом, більшовизмом і пропагандою саме російської культури, російської присутності. І вулиця Карпатська Січ, вона утворює такий певний комплекс, пов'язаний саме з українською історією, з українською культурою. Тобто бульвар Шевченка, до нього примикає вулиця Козацька, відповідно саме яку перетинає Карпатська Січ, і вона ж поєднана із вулицею Олега Куцина. Значить, Карпатська Січ – це назва українського підрозділу Збройних сил України, який саме захищав Лозівщину в 2022 році, саме завдяки Карпатській Січі і її командиру Олегові Куцину в квітні 2022 року, тобто саме квітень, початок літа, червень, відбувалося протистояння в районі села Вірнопілля на Барвінківщині, куди рвалися саме російські війська, їхня перша танкова армія. І саме підрозділ, який складався з добровольців, очолюваний Олегом Куциним, не допустив прориву ворога на Барвінкове, відповідно його окупації і ускладнення ситуації безпосередньо для Лозівщини.
Історик пояснює, походження назви сучасного батальйону «Карпатська Січ» пов'язане з декількома українськими військовими утвореннями.
В далекому 1938 році на Закарпатті відбувалися процеси державотворення, була проголошена незалежна Карпатська Україна, тобто саме найзахідніший край, Срібна земля, як її називали. І саме її армія отримала назву Карпатська Січ, тим самим підкреслюючи, що українці Закарпаття прямо пов'язані відповідно із традиціями Запорізької Січі. А ця організація захищалася від ворога, від угорців саме в 1939 році. І в її складі брали участь не лише закарпатські українці, але й галицькі, наддніпрянські, тобто саме з усієї України. І саме в 2014 році А коли розпочалася російсько-українська війна, яка тоді ще називалася АТО, саме Олег Куцин, який мешкав тоді на Закарпатті, організував спершу невелику групу волонтерів, яка потім виросла в добровольчий підрозділ. І знову ж таки було взято назву того підрозділу, який існував в 38-39 роках, який прославився в бою на Красному полі на Закарпатті. І саме на честь цього підрозділу, новітній підрозділ, який пізніше війшов до складу української армії, став називатися Карпатська Січ. І саме командир Олег Куцин очолив цей підрозділ. Цей підрозділ продовжує воювати. Його бійці неодноразово бували і в Лозовій, і лозівські волонтери активно допомагають відповідно саме цьому підрозділу. Тобто цей підрозділ прямо пов'язаний із захистом Лозівщини, захистом України. А лозівчани прямо із ним пов'язані своїм волонтерським рухом, своєю допомогою армії. І також цей підрозділ, який підкреслює єдність всіх українців, тобто і східних, і західних крайнього заходу Закарпаття, показуючи, що відповідно саме традиції козацтва однакові для всіх, і захист України теж однаковий для всіх.
Безпосередній зв'язок з українською історією та Лозівщиною. Саме такі назви науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш та інші історики-краєзнавці обирали для вулиць, провулків та майданів, які необхідно було перейменувати у процесі декомунізації та дерусифікації у Лозівській територіальній громаді.